Привіт, привіт, мої пташечки. Так, у нас четверг, друге травня, трошечки в нас день пішов не по плану, бо е, з Назарчиком були е, рано ще у лікаря. Ну і таке. Незапланований візит був, але все добре, все добре. Ми збираємось з Назарчиком на вихідні в гості до його хрещеної, до кумасі, до нашої. Так що будемо на вихідних там, не знаю, чи щось познімаю, чи ні, може ще будемо на море їздити. Вона тут живе в нас недалеко від нас, просто їдемо погостити до неї. Так що не перемикайтесь, вихідні будуть.
Давай, кидай м'ячика, бігай.
А я, а я тут.
Ти.
Я
Давай, бий м'ячика. Мічка, скажи, Мічка, іди до нас.
іди до нас.
Кіся, іди до нас. Ух ти, клас. Тільки сюди не кидай. Тут, будь, бачиш, квіточки. Клас.
Привіт, привіт, пташечки. Ми приїхали на море, з сонечком приїхали на пляж Вестерплате. Тут великий пляж, тут немає такої товкучки людей. І тут море е, трошки холодніше, але глибше. Назарчиком вже бавиться.
Дуже гарна сьогодні погода. І тут класно на цьому пляжі. Вже колись кілька років тому показувала вам його. Багат... велика територія, ніхто не лежить один на одному. І навіть нам є де пограти в м'яча. Так, синочок? Синок? А от, а от. Клас. Вихідний.
Ти як м'ячик ходиш?
Ух ти!
Давай, на ручку, давай, старайся. Давай, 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 ну, давай. Виштовхуйся на ручку вперед. Оп. Дивись, не так. Наївся зараз піску. Вся моська в піску. Ні? Ні?
Ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Ай! Ай! О, мушлю, мушлю хрещена знайшла гарно, йди подивися.
Вона ціла тепер розвалиться і стала дві половини.
Давай.
Якщо так от скласти, буде наче, наче метелик квітка. Зараз тобі не справді. Буде наче метелика квітка. Закопав.
Хвиля. Ловимо хвилю. Давай, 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 давай. А, назад, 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 назад. А ще. А, та де хвиля, де хвиля, де хвиля? Ось вона! Біжимо назад, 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 назад. І ще, і ще, і ще. Мама наша живе в такому тут е, такий мікрорайончик, тут приватні будинки. І тут, блін, реально якийсь оазис посеред міста. І тут стільки буску, і так пахне. Їдемо, їдемо. Боже, тут аромати неймовірні. Пташки співають, бузок пахне. Просто капець, як круто. З усіх, з усіх сторін бузочок. М-м, дуже пахне. Їдемо?
Так, дивіться, а ось там, ось там лісочок, хвойний ліс. І а, виходить, що Альонка наша живе якраз, будинок якраз а, з виходом до лісу. Дуже класно. Ходім. Ходім, подивимось, давай. Так, подивимось. І це дословно вона живе, я не знаю, кілометрів три-чотири від нас, десь так, недалеко. Дуже тут класно, дуже-дуже.
Ой, дикися.
Кіся, пішла десь кіся.
Ой,
Вон там цей лісочок. Ось він, а ми підемо зараз подивимося, що тут. Що там цікавого є. І це, це місто. Це не якась, не знаю, там околиця, не якесь за містом село. Це, це місто. Це місто, там нормально велика дорога, велика розв'язка, там трамвайна, автобусна. А тут ось такий оазис. От за це я люблю. От за це я реально люблю Гданськ, що тут, знаєте, таке, часом здається, що якесь велике село, а часом здається, що це якийсь класний мегаполіс. В залежності, де ви знаходитесь. Хоча місто саме невеличке.
мама, буди, мама.
Невеличке місто, тим більше в порівнянні до,
Дай око, мама, око, мама, дай, око, дай,
до мегаполіса Харкова. Це дуже маленьке. Руку тримайся, будь ласка. Ідемо там подивимось. Так, навіть сходи є в ліс. Там у лісі навіть є вежа така оглядова, і що там ще є? Майданчик, майданчик для вигулу собак, здається, є. Тут такий, це не ліс, лісочок такий, ну але заблукати можна.
дай око, мама.
Даю руку, даю. І тут знову бузок. І дуже-дуже тут класно. Супер, ідемо подивитися, що там є. Ось дивіться, про що я вам говорила. Бачите, в лісочку це майданчик для вигулу собачок. Тут он якась лазалка для, для дітей, для дорослих. А тут он приходять з песиками гуляти. Все закрите, чистеньке. Так, тут лазити, синочок. Тримаєшся?
Клас!
Кидаді.
Так, ми тут спостерігаємо за білочкою. О, скаче.
Вона хоче до...
Дивись, а як високо поскакала.
Вона хоче додому.
Додому пішла так. Черговий день, пташечки. Ми приїхали тут, в сусідньому районі, типу... Ой, ой, ой! Так, аварія. Трошечки у нас тут аварія була, так?
Да.
А скажи, де ми приїхали?
На парк.
В парк приїхали. І що будемо в парк, в парку робити?
Гулятись.
Гойдатись. Це парк атракціонів, так?
Да.
Ух ти, круто! Ну зараз підемо дивитись, так? Добре, скажи всім привіт.
Привіт.
Привіт! Ідемо гойдатись. Вау! Нічого собі, який тут парк! Ну заїжджай, давай, заїжджай. Дивись, вже працюють атракціони.
Так а сколько там десять злотых? Ну тут каждая по десять злотых. А?
Ну, звичайно, за кожну платити.
Ну давайте он там с малыми.
Подивимось, по десять, по п'ятнадцять. Від десяти. Та? Ух ти!
Ой, їду. Їду.
В маминому дитинстві це було свято на цілий рік, а то і на два, синочок, коли такий парк приїжджав. <laughs> В дикі часи ми жили.
Машинки, мама.
Машини! Ой, на машинки, підемо на машинки. Супер! Давай, брати велосипед? Беру, біжи до тата. Давай, де тато, біжи.
Ой, так.
Де тато, біжи до тата, давай. Так, тут ще колесо.
Я перемою. А то що?
То есть? О, есть.
Так, готовий, синок?
А ну,
Синок, ти готовий?
диви. Помаши так.
Готовий?
Не бійся.
Круто!
А ну дай я покажу. О, о, бачиш, там ще в ліс.
Боже, в моєму дитинстві от такі атракціони саме машинок, це просто це було щось на межі фантастики, бо в нашому парку, в нашому парку завжди туди була неймовірна черга, і це був самий дорогий атракціон.
Може місце так продавати.
І тому, ну, це, це було щось з миру фантастики, зі світу фантастики, щоб там покататись на цих машинках. Зараз буде наш гонщик їхати. <laughs> Клас!
Готовий, синок?
Так, звичайно.
Назар? Назар, ти готовий? Так?
Отак, покажи мамі, отак. Отак. О.
Воу! Вау, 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 вау! Клас, синок!
Ну, ти з ним пойдешь? Що, не улыбнися, ну, кохане, все добре.
Ку-ку! Привіт, сонечко!
Все добре, сонечко. Ми тебе кохаємо. Молодець, дай п'ять. Оп. Давай потім. А що це така машина? Мерседес?
Кабріолет, так? Сідай ще тут, сідай. І як? В цій автівці добре сидіти? Так, подобається тобі, так?
Ну.
А йди ще на мотоциклі спробуй посидіти. Скутер, на скутері, так. Так. Вау!
Оце крутяк.
Супер!
Нічого собі, як тобі пасує. Хо-хо-хо.
Приготуватись, увага! Зараз потяг буде відправлятись від платформи.
Ну. Бачу тебе тут клоун, один, другий з тобою сопровождають, ну.
Головний керівник готовий? Так.
Широкої дороги.
А!
Тут не випригнув.
Ні, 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 ні.
Все добре.
Ні, ні, спокійно.
Я не буду Все добре, коханий.
Це твій улюблений відділ в магазині?
Да.
Так.
У меня
Клас. М'ячик, так.
это гадость.
То не м'ячик, то така брамка, як це, ворота. І туди кидати м'ячик.
И вот мясик, вот мясик, вот мясики.
Так.
И мои такие ясики.
Угу. Все, йдемо. Ти ж прийшов окуляри подивитись, синочок. Ходімо, окуляри подивимося. Клас. Ще з музичкою, супер.
То такі мою.
Сміттєвоз, так, такий сміттєвоз. Так плаває ляля, так?
Що ти ж так гуляю?
Хочеш таку лялю?
Що так падати нею?
Щоб так з нею плавати? Отаку іграшку хочеш?
Да.
Чи справжню лялю?
Паню.
Справжню лялю? Вона ж буде плакати, синок.
Ні.
Так, лялі маленькі плачуть. Ух ти, який дракон. Так, люди, люди. Ну що, сьогодні субота, завтра Великдень. І а, вже думала, що не буду пекти пасочки в цьому році. Ну, так. Такі були обставини. Але, але, але сьогодні зібралась і... Так, беру вісім яєць, триста мілілітрів молока і сімсот п'ятдесят грам муки, двісті грам цукру і п'ятдесят грамів дрожжів. А, і ще масло сто п'ятдесят. Та, зараз, синочок, зараз. Не знаю, чи вам видно, але он-он-он печуться і ще трошечки буду витягати. Ще трошки-трошки. Давайте відкрию. Оп. Ой, щось вони в мене також прям сильно зарум'янились. Зараз подивлюся. Все окей, печуться. Ще трошечки там постоять і буду вже виймати. Потім Назарчик прийде і прикрасимо. І ще яйця пофарбуємо. Цибулині. Цибулька, цибулька, правда, пізно запарила. Ну нічого. Буде добре, буде смачно.
І, може, ще зроблю олів'єшечку. І все. Ось так. Ну що, пасочки на швидкоруч готові. Е, ви знаєте, ніколи так, так швидко, так непідготовлено не пекла паски, ну, але ще якось і вдалося прикрасити.
Тише, тише, мама, тише.
Так, у нас великодній супер омлет з білків. Дивіться, такої ще не робила. Збила білки просто міксером до пінки, дала молока. Дивіться, який він вийшов. Смачного. Гаряче? Ой-ой-ой. Ну, зараз вистигне. Вкуси пасочку. Залиш виделочку, вкуси пасочку.
Тебе в туалет не надо?
Ні.
А?
Ні.
Вона
Вона не гаряча.
ми дома мої.
Допомогти тобі? Давай. Смачна пасочка? То гризи давай. Бери руцями, а я ж знімаю, як я тобі допоможу.
Дома
Візьми руці. Ні? То мама буде.
я буду.
М-м-м-м. М. Смачна паска. Так? Христос воскрес. Кажи, воістину воскрес. М-м. М-м. Так, ну що, Христос воскрес, пташечки. Прекрасний травневий раночок. Е, у нас пасочки. Ми, правда, що не, не встигли ми посвятити, довго ми з Назарчиком збирались. Але ж в нас є кабріолет, так, клас! Дивіться, кабріолет. Клас, кабріолет! Так ось, е, пасочку ми не встигли посвятити, тільки що ми під'їхали, а бабуся вже каже, вже все. Але в нас є бабуся, яка нам все зробила. І ми з Назарчиком. Назарчик, синок, помаши. Привіт! І ми з Назарчиком йдемо на зустріч з бабусею. Так що так, погода, погода дуже-дуже приємна. Так, зараз дорогу перейдемо. Погодка дуже класна, тепленька. Ми по-святковому. Е, біжимо, біжимо. Ми в центрі, е, тут е, йдемо в сторону церкви. Ми е, тут, якщо ходимо, але рідко я ходжу до церкви, то тут є українська греко-католицька. Ми ходимо туди. Так що так, ну, біжимо, коротше, біжимо зараз на зустріч з бабусею. З Назарчиком проходимо, як це називається, не знаю. Якийсь типу міст кохання, де ось, бачите, чіпляють сто мільйонів всяких замочків з цієї сторони і так само з тої сторони.
О, бачите? Так. Дзвони б'ють. Ось такий прекрасний весняний Гданськ.
О, да, конечно. О.
У, вау! Водичка, водичка. Знаєте, Гданськ, направду, він прекрасний. Прекрасне дуже місто. І дуже толерантне. Мені подобається. Тут дуже комфортна енергетика, дуже, от прям дуже-дуже. Е, але, як я вже говорила, взагалом, загалом до, до країни в мене, ну, от прям дуже багато питань. Не скажу, що претензій, але моментів, які мені не подобаються, дуже багато. Але Гданськ я обожнюю. Це моє велике кохання. Реально. Так, тут ми вже до фонтанчика підходимо, вже недалеко тут до церкви, але не знаю, певно, ми бабусю тут почекаємо вже пару хвилиночок. Коло фонтанчика. Дуже так класна погода, пр- просто суперська погода. Малишня вже в фонтані купається. А? Синок, де водичка? Немає? Немає водички? А там є далі, бачиш? Біжи там далі. Оп, і тут з'явилась.
Crystal there you'll be happy with.
I get my feet wet.
Okay.
My feet will be wet.
If you run quick enough, you won't go up.
You know,
Well, it's coming back on now, so you don't have to.
<laughs> Клас.
I
Oh.
Клас! Холодна? Ну, водичка холодна. Холодна, де вода? Де вода? Не знаєш? Де зникла водичка? Там он же наша бабуся сидить. Вау, клас, так? Круто? Супер. Де водичка? Не знаю, де водичка. Де водичка? Нема водички. Ну зараз, може, буде, почекай. Є водичка! Клас!
I think I'm gonna
Ха-ха-ха! Супер! З тобою?
Ми вже в трамвайчику, їдемо зараз в гості до моєї племінниці на каву з пасочкою. Погода дуже тепла, дуже класна погода.
Правильно. Капець. Ой-ой-ой, щоб там нашу бабцю не побило тим градом. Дивись, який здоровий летить. А Сергій де там вийшов? Я сподіваюся, він не вийшов там прямо на вулицю з нею. Аж сюди летить, капець. Це вам і Христос воскрес.
А, дуже тепла, класна погода закінчилась зливою, просто з градом. Це було щось, люди, це реально було щось. Зараз це вже норм. Воно так лупашило страшне.
Ой, знову град падає. Капець. Так, погодка в нас була прекрасна, прекрасна. Ой, погодка була прекрасна, прекрасна. Тепер
Ми вже вдома. Коли оця злива почалась, ми були в племінниці, град страшенний був, просто різко так все почалось. І зараз знову влупашив дощ. Назарчик спить. Я ріжу олів'є, кава, пасочки, реберця в духовці. Так що ось так, така погода, такий в нас Великдень. Реберця з бідронки. Трошечки там протушили, зараз помазали соусом, помастили і ще трошки в духовку і все. Ой, пахне дуже смачно. Дуже-дуже смачно. Є!
Давай.
Клас! Сподобалось?
Давай.
Ну, давай. Є! Люди, ну що це за йопересете, бляха-муха?
Таке не дотикайся.
Ну от ви розумієте, вже навіть слимаки в тренді, а я ще собі леопардові лосини не купила.
Кубіну.
Я не можу. Вийшла з дитиною погуляти, самі розстройства. Реально, самі розстройства. Слимаки вже всі модні, а я як ето. Ні, ну реально, ви, ну ви подивіться на нього. Модник вообще. Я в шоці, люди, я в шоці. Час бігти за лосинами.